Правоохоронці вимагали відмовлятись від заяв, писати, що е, е, інша справа, от е, весь час фальсифікації по цій і по іншим справам.
Це інша справа.
Надати можливість повернути мені медичні документи, які вкрай потрібні для мого лікування, судити міліціонерів, фальсифікаторів за перешкоджання одержанню потерпілим медичної допомоги в те- в течії років.
Я звертався до них багаторазово, що
Надати можливість повернути мені медичні документи.
мені вкрай потрібні рентгенограми.
Ви зверталися, зверталися з, з тим, щоб вам повернули?
Так, звертався. Так, так. Так, звертався багаторазово.
Е, яким чином?
Яке чи писав заяви, звертався
Покажіть, будь ласка, заяву.
от, останнє, останнє
До кого ви звертались?
до е,
Опять слідчого управління в Одеській області.
так, слідче управління має, має право.
Ну, а, поч- а до, слід, до следователя Шевченковського райвідділу ви зверталися чи ні?
Вони знущались та е, звертався, до цього звертався.
Ви зверталися чи ні? Е, Де заява, яка зареєстрована в, е, в- у канцелярії?
Останнє е, е, зареєстровано в слідчим, в слідчому управлінні, слідче управління переслало це до Шевченківського.
Яка зареєстрована у канцелярії Шевченковського, Шевченковському райвідділі?
Шевченківський відділ міліції відповів, щоб я звернувся до слідчого судді. Я надав цей доказ. Надав цей доказ вам, що Шевченківський відділ міліції е, е, рекомендує мене звернутися на дії чи бездіяльних слідчих до слідчого судді. Я зробив це. Тобто сам Шевченківський відділ е, доказує свою бездіяльність. Я надав вам е, копію цього листа.
М, пок- Покажіть, будь ласка. Я не можу знайти у тих матеріалах, які ви надали до суду.
Будь ласка.
Г У М В С України в Одеській області. Шевченківський. Так, сейчас ищем. Так. Все, знайшов.
дванадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого.
Я отримав в цьому році.
До, так, розгляд скарги на які, зокрема, до С В Шевченка Головного слідчого управління надійшла ваша скарга від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого на внесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових та незаконні дії, на вашу думку, працівників слідства, які призначили експертизу та до теперішнього часу не порушили справу у відносно осіб та не повернули медичну документацію. При цьому повідомляю вам, що на теперішній час кримінальна справа знаходиться в Головному бюро судово-медичних експертиз МОЗ України, які і як і медична документація, місто Київ, вулиця Оранжерейна, дев'ять. По надходженню справи до С В Шевченківського В М Приморського Р В О М У Г М В С України в Одеській області вона буде внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Стосовно дій чи бездіяльності слідчого повідомляємо про те, що згідно з статтею дванадцять про звернення громадян від другого десятого дев'яносто шостого року зі змінами і доповненнями вище вказане звернення підлягає розгляду відповідно до порядку, передбаченого Кримінальним процесуальним кодексом України. Зокрема, статтею триста три К П К України передбачені рішення, дії чи бездіяльність слідчого, які можуть бути оскаржені під час досудового розслідування, та право на їх оскарження. Розгляд скарг на такі рішення, дії чи бездіяльність слідчого чи прокурора відповідно здійснено слідчим суддєю місцевого суду згідно з правилом судового розгляду, передбаченого Кримінальним процесуальним кодексом. Здесь ні, ні слова не сказано, що слідчий суддя може повернути вам е, документацію. Так, е,
Я, я звернувся за рекомендацією Шевченківського відділу міліції до слідчого судді.
так, далі, далі. Не звертався, не звертався. Так. Розглянути скаргу протягом сімдесяти двох годин. Так, понятно. Так, тепер у, у апеляційній скарзі. Що ви вимагаєте? Так, будь ласка. Зараз ще апеляційну скаргу будемо розглядати. розглядати. Так, так, так. Повернути мені медичні документи, які вкрай потрібні для мого лікування.
Так, я, я, я прошу обов'язати е, слідчих повернути мені документи.
Вважаєте, вони вам потрібні, так?
Прошу вас зобов'язати рішення.
Ви розумієте, що якщо я е, поверну вам документи і ви їх втратите, тоді продовження кримінального провадження буде вкрай вообще затруднено.
Я, я не втрачу, ці документи вкрай необхідні мені для, для лікування. Багато років.
Відшкодувати мені, мені потерпілому завдані кримінальним правопорушенням шкоди за рахунок державного бюджету України, стаття п'ятдесят шоста Конституції України, статті п'ятдесят шоста, сто тридцята К П К. Так.
сто тридцята К П К, е, строки давнини закінчились, е, е, бездії та фальсифікація були слідчих. Я, я маю е, фіскальні чеки, рахунки на, на доказ. Суддя Терехін бездіє. Тобто
У випадках та в порядку, передбачених законом. Посилання на який закон?
стаття сто тридцять Кримінального процесуального кодексу.
Ну, там е, який порядок?
Стаття п'ятдесят шість Конституції України та статті п'ятдесят шість сто тридцять Кримінального процесуального кодексу України. Ці відповідні рахунки, чеки я навіть на меншу суму я надавав Приморському суду.
Так вам, вам еще, вам, вам права потерпілого ще даже не вручені. Вам э, даже пам'ятка про права та е, обов'язки не, не надані слідчим.
Тільки два, два питання залишилось. Зобов'язати слідчих повернути мені документи. Я їздив за ними, до Києва їздив. Вони говорили, там немає справи, їздив. Можливо, вони десь є, однак я, я не можу їх отримати. Дзвонив Купріянчику, багаторазово дзвонив.
Так.
Можливо, з рішенням суду.
Порушити кримінальні справи проти злочинців.
Скуфаці зробив злочин. До цього часу кримінальна справа не порушена. Однак це, це не має сенсу, тому що за середньою тяжкістю строки давнини п'ять років. п'ять років закінчилось п'ятого червня дві тисячі тринадцятого року.
Так, будь ласка, сідайте. От, е, товариш прокурор, вам надається слово.
Шановний суд, прошу скаргу залишити без розгляду. В зв'язку з тим, що не один із перелічених пунктів заяви не відповідає вимогам статті триста третьої Кримінального процесуального кодексу України.
Ваша честь, можна ще одне клопотання? Я не договорив. Я, я надав вам е, е, чотирнадцятий аркуш висновку експертизи, де е, друга частина пункту чотири вказує по своим особенностям и характеру повреждения Могилевского Сергея Алексеевича могли образоваться в указанные им сроки и при указанных их обстоятельствах. Прошу учесть при э, э, зобов'язані.
Шановний суд, це не стосується скарги на бездіяльність слідчого.
Чому вони могли, вони не внесли до цього часу, не внесли е, сведення до єдиного реєстру стосовно злочину.
Так, будь ласка, є ще?
Немає, ваша честь.
У вас є що додати? Сказати ще?
Е, зараз я прошу додати клопотання та е, е, запросити повістками е, свідків, які бачили мене здоровим до, до нападу. Тобто, щоб е, саме е, доказати, що ну, свідків, які бачили, я займався в, е, того дня громадського.
Яких свідків? Так, будь ласка, яких свідків? Ви в клопотанні у свої, своєму, е, вірні, у скарзі у своїй не вказуєте, на що ви, що ви вважаєте за е, потрібним от, визвати свідків.
Ви вказуєте здесь?
Я, я, я зроблю це клопотання. Дякую.
Так, е, будь ласка, клопотання поступило щодо допиту свідків. Е, заперечуєте.
Заперечую, це не має ніякого значення за справу.
Так, суд, вислухавши думку учасників судового розгляду, ухвалив у клопотанні відмовити. Максим, занеси до журналу. Так, е, ще якісь будуть е,
Немає, ваша честь, клопотань.
е, репліки?
В цьому засіданні я прошу е, додати е, клопотання е, з, з деякими письмовими доказами та вивчити ці, ці письмові докази.
Які, які...
І я надав е, це, це клопотання та відкласти справу. Я надав вам це клопотання.
Ну, так воно долучено. Оно поступило через это вот. Суд з вами їх сейчас і е, розглядував. Суд вивчав їх.
Так, от є ще е, підпис Коропа. Е, я надав це, е, це оригінал, його, його підпис, що він отримав саме томограми, е, е, рентгенограми.
Ну, є, є таке.
Ваша честь, це також не стосується заяви.
Я, я прошу повернути мені ці томограми, рентгенограми. Зобов'язати слідчих повернути мені.
То ви зверніться до слідчого.
Я звертався до Каталізова.
Він вам копію дасть.
Як можна з томограм чи рентгенограм зробити копію?
Ні, я кажу за документи медичні.
А, а де це, це документ? Томограма, рентгенограма?
От вони.
Ні. Вони е, більшого розміру, розмір е, дуже, дуже великий в них.
Ну, те, що є.
Їх, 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 їх немає.
В Києві вони.
Так.
Ні томограм, ні, ні рентгенограм зараз, зараз немає.
Так, суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення судового рішення.